Народна казка «Упертий зайчик». Так от, щоб ви знали, жив колись зайчик, і звали його УПЕРТЮХ. Він і справді був упертий, нікого не визнавав і все робив на свій розсуд. Одного дня виліз УПЕРТЮХ верхи на осла і подався в гості до тітки, що жила по той бік будякових хащів. По той бік берега бавилися в піску зайченята. Побачивши УПЕРТЮХА, вони закричали: «Вертай назад, УПЕРТЮХУ! Будякові хащі – небезпечне місце! Самому не можна туди їздити!» Але УПЕРТЮХ і вухом не повів. День був спекотливий, а час наближався до півдня. Їде УПЕРТЮХ на веслюкові, а за ним біжить, вибрикує маленький ослик. На голівці в нього китиці барвисті теліпаються, на шиї дзвіночок висить, дзенькає та бренькає. А в будякових хащах жила лисяча сімейка. Тато лис, мама лисичка і маленьке лисеня. Зачувши дзенькіт дзвіночка, усі троє нашорошили вуха. «Це неслухняний УПЕРТЮХ їде», – гукнуло лисенятко. «От ми його зараз провчимо», – сказала лисичка мама. «Я в нього віслюка вкраду». «А я малого ослика», – мовив тато лис. «А я роздягну, одяг заберу», – вирішило лисеня. Їде собі УПЕРТЮХ і гадки немає, що на нього чекає в будякових хащах. Половину шляху він уже подолав, але опинився в самісіньких хащах. І до одного краю далеко, і до другого не близько. Їде УПЕРТЮХ попереду, віслюка підганяє, а маленький ослик притомився і став відставати. УПЕРТЮХ раз у раз назад обертається та малому гукає, щоб не відставав.
Зрештою, Упертюхові заболіла шия від того обертання, і він подумав: дзвіночок бринить, отож ослик слідом біжить, і перестав оглядатися. Помітив це тато лис, підкрався тихесенько, зняв дзвіночка з шиї в ослика і старому віслюкові до хвоста прив'язав, а ослика собі забрав. Їде Упертюх далі. На закруті дороги вискочила з чагарів лисичка і питає: «Куди це ти, зайчику, сам один їдеш?» Упертюх одразу подумав: ця хитрунка може мого ослика вкрасти. Обернувся, а малого вже немає. Ой-ой-ой, ослик мій, де він подівся? <laughs> Заплакав Упертюх. Та не плач, зайчику, стала його заспокоювати лисичка мама. Ослик твій відстав і не знає, куди йому йти. Він за отим поворотом стоїть. Іди забери його, а я твого віслючка постережу. Зрадів Упертюх, зіскочив на дорогу, побіг назад. От недотепа. Ха-ха-ха. Зареготала лисичка мама, вилізла на віслюка і погнала його до себе. Добіг Упертюх до закруту дороги, обдивився, немає ослика. Повернувся назад, віслюка немає, мов і не було ніколи. Злякався Упертюх остаточно. Ой-ой-ой-ой, так вони й мене самого тут украдуть, якщо я не втечу, подумав він і вдарився у ноги. Біг, біг Упертюх і вибіг на берег ставка. А там сидить маленьке лисеня і гірко плаче. Ти чого ревеш? Спитав його Упертюх. Ой, братику, біда.
Відказало лисенятко. Послала мене мама на базар і дала мені золотий. А він у мене з кишені вилетів і у воду закотився. Що мені тепер робити? З мене мама за нього шкуру здре. Не плач, пожалів упертюх лисеня. А ти плавати вмієш? Спитало лисеня. Вмію. Дістань мені золотого, а я тобі за це срібних монеток дам, пообіцяло лисеня. Спробую, зрадів упертюх і вмить поскидав із себе штанці й сорочку і шубовснув у воду. От і мені пощастило своє зробити. Хе-хе-хе, дурненький, зареготалося лисеня і, забравши одяг, чкуртнуло в хащі. Пірнав, пірнав упертюх, а золотого так і не знайшов. Виліз на берег, немає лисеняти, та й вбрання немає. Голий, голісінький додому прибіг. <laughs> Відтоді упертюх ніколи вже не потикався сам у будякові хащі.